Порожній, а з черговою партією теплого одягу, харчів та малюнків.
Від початку війни на Сході волонтери не припиняють допомагати нашим військовим. Коли на вулиці холод, збирати допомогу якраз на часі. Чергова партія необхідного реманенту вже попрямувала на схід.
На сьогодні це вже четвертий автомобіль цього року я передаю транспортний засіб для 93-ї окремої механізованої бригади. Ну, як зазвичай, транспорт пустий від нас не виїжджає порожній, завжди завантажуємо. Сьогодні це вже були теплі речі, настає холодна пора. Ми постійно в контакті з багатьма бійцями з різних підрозділів Збройних сил України. Вони інформують нас про потреби.
Таке авто, очевидно, стане нашим воїнам у нагоді. Вони розповідають, таким автомобілем буде значно краще пересуватися там на війні, адже в негоду болота там по вуха.
Це дуже хороший автомобіль, він має всі чотири ведучих колеса. Він дуже добрий по поїздці по грязюки, а ви знаєте, що там в Донецькій області там даже був асфальт, зараз танками закидали так, що там шара просто грязюки, і машини, як дощ проходить, вони буксують, вони можуть їхати. Їздять тільки от Урали можуть їздити, і такі джипи можуть їздити.
Сьогоднішня допомога на схід не перша і не остання. Вже протягом 2 років Андріян Гутник та небайдужі мешканці міста спільними зусиллями збирають необхідну допомогу нашим захисникам. Ті ж розповідають, у них завжди запитують, що потрібно найбільше, тож щоразу отримують саме те, що найнеобхідніше.
Практично щомісяця ми контактуємо з паном Андріаном. От, він постійно нам організує допомогу, постійно ми відчували його підтримку продуктами, ну, тобто чим тільки можна було військо підтримати, завжди з його сторони була підтримка.
Допоки в країні триває війна, волонтери не покидатимуть своєї роботи. Разом із необхідним реманентом вони відправляють і дитячі малюнки, і навіть молитви, які приносять мешканці.
Люба приємна річ, яка все-таки домашня бійцям.